Українська письменниця, а також літературознавець Оксана Луцишина є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії, вітаю в Чернівцях.
Дякую.
Ви приїхали до нашого міста, аби презентувати свою книгу «Любовне життя».
Так.
Звичайно, усіх читачів одразу цікавить питання, чи в основу книги поставлена реальна історія?
Ну, частково, очевидно. Тобто якісь речі, звичайно, пропущені через себе, але це результат багатьох спостережень, я би сказала, і не тільки над собою.
Я хочу всім глядачам сказати, хто, можливо, ще не знає, ви вже довгий час проживаєте в Америці, народилися на Закарпатті. Америка. Ну, зовсім інше життя, я просто можу уявити. Але вам, напевне, пощастило, ви йшли до цього, ви викладаєте в Техаському університеті, так, українську мову та літературу.
Так. Так. Ну, це, власне, була більш академічна історія, ніж яка-небудь інша. Я з Ужгорода, і на якийсь момент мені дуже-дуже захотілося вчитися. Ну, власне, там як піти в аспірантуру і так далі. І оскільки в реаліях нашої країни це було досить проблематично, ви самі знаєте, які у нас проблеми з вищою освітою, тобто я маю на увазі вже на кандидатському там, чи на докторському рівні. Просто відсутня певна база, от, ви ж знаєте. І найлегше це можна було вирішити так, щоб виїхати кудись, де ця база є. І так воно і вийшло.
Зараз, напевне, порівнюючи, так, вищу освіту в Україні, а також в Америці, ви можете виокремити якісь основні пункти, що у нас не так, а що би хотілося тут змінити?
Ну, загалом цілу систему університетів, напевно, треба міняти. А на Заході університет – це таке свого роду містечко. І не обов'язково в тому сенсі, що воно фізично є містечком, а в тому, що це є такий осередок життя і культурного, і політичного, і так далі. Це в університеті людина вчиться, як робити політику, як робити мистецтво, як розвивати зв'язки, і всьому цьому надається дуже багато уваги. В той час, як в Україні університет – це така аудиторія, куди ти приходиш сидіти на пари. Все.
Відсидіти.
Відсидіти. І, власне, з такого життя університетського це вже більш такий, я би сказала, імпровізаторський момент. В той час, як у цих розвинутих університетах на Заході це ціла індустрія, в хорошому сенсі цього слова. Це коли університет може собі дозволити запросити практично будь-кого на лекції, це коли університет може дати справді важливі дослідницькі стипендії, такого розміру, що людина, ну, дійсно може кудись поїхати, щось зробити. Це є ціла система різних нагород, які даються людині. Це теж важливо. Людину треба іноді хвалити. У нас же ще ж багато викладачів залишилося зі старих часів, які можуть собі дозволити обізвати студента, сказати, що він не так одягнутий, розумієте?
Угу.
Ну, це все неможливі речі. Там справді культивується якийсь момент особистої свободи.
Угу.
І це, напевне, круто, так? Вони справді зважають на потрібні речі увагу, вони зважають на навчання, на процес навчання, на знання зважають увагу, так? Ви правильно сказали, у нас в Україні це трохи дивно, якщо прийде хтось там в спортивному костюмі, ще й з кавою на пару, так?
Так. Там навіть не тому, що навіть не знання це само собою. Ну і там, звичайно, знаєте, лінивих людей є повно всюди, це таке. Але це важливий інститут суспільства, це той інститут, з якого повинна вийти ота сама політична еліта, наприклад, якої нам в Україні так драстично бракує вже стільки десятиліть.
Хто вчить в Америці українську мову та літературу? Хто зацікавлений цьому?
Ну, як не дивно, самі студенти-американці не обов'язково, навіть переважно не без жодного коріння.
З корінням навіть не обов'язково, так?
Ну, тут багато може бути причин, насправді. Деякі студенти переходять до нас з русистики, власне, тому що вони, от, знаєте, людина інстинктом відчуває, що дуже часто парадигма російської культури і літератури, і історії просто не визнає, що поруч є ще щось або ще хтось, часто за рахунок кого вони цю історію зробили. І ну, це не тільки Росії проблема, це будь-якого великого колонізатора. Тут можна багато назвати, можна і Велику Британію назвати, і Францію, і так далі. Просто вони відчувають, що десь є оцей голос колонізованого, якого вони не можуть почути за великим наративом Толстого і Достоєвського. І тоді вони кажуть: вибачте, ми хотіли б знати, а чому тут було так, а чому тут було так і так далі. Знаєте? І тоді вони приходять до нас, і так починається їхній роман з Україною.
Є такий стереотип, що, мовляв, американці люблять вчитися в одному напрямку, інші їх не цікавить, і вони мало що знають про інші країни, до прикладу, про Україну, що зараз знають?
Так, це правда. Америка – це такий дуже-дуже великий острів. З одного боку там є Канада, з іншого Мексика, але їх це цікавить. Ну, Канада, в принципі, теж англомовна, а Мексика вся біжить в Сполучені Штати, тому це також геополітичний момент. У них нема потреби, наприклад, знати, де там закінчується Франція, де починається Німеччина, тому що для них це абстракція. Ну, і хоча і тут я, звичайно, жартую, бо Францію і Німеччину вони якраз ідентифікують. І це правда, що процес навчання страшно, як би сказати, звужений, тобто дуже вузька спеціалізація. Але з іншого боку, от я якось, моя дочка принесла зі школи такий, якби, тест. Ну, він насправді був комп'ютеризований, назвати правильно країни Африки. І ми з нею це, може, раза з 20-го тільки склали, тому що я насправді не знаю географію Африки аж так добре. Я зловила себе на тому, що от я хочу, щоб світ знав про Україну, про українську історію. От запитайте мене про історію, наприклад, Кенії, або навіть де Кенія знаходиться, я ще 3 рази подумаю, в кращому випадку. У нас насправді навіть і в Україні може бути така трошки євроцентрична парадигма.
Ага.
Знаєте, от нам легко розказати події там європейської історії, але вже навіть коли доходить до історії Австралії або Тасманії, то вже якось це не так легко.
Ну, все-таки цікаво, що знають про Україну.
Ну як? Дуже залежить. Справді, Америка дуже велика. І людей там різних дуже-дуже багато, з різних, як би сказати,
Угу.
Ну, напевне, поговоримо про людей, з якими ви щодня спілкуєтесь, це ваші студенти.
Сфер. Так. Так. Наші студенти. Ну, студенти в кращому разі знають щось загалом про Європу, дуже мало про Східну. Тобто Україна тут не виняток. Для них що Румунія, що Україна, дехто думає, що, наприклад, хтось із студентів мені казав, що Марокко – це між Францією і Іспанією, ну щось таке. Тобто вони туди скидають всі країни, про які вони майже нічого не знають, там може бути африканська країна навіть іноді. Це взагалі така тера інкогніта, бо для них цивілізація закінчується там на Ейфелевій вежі. От, а далі починається Толстой і Достоєвський. А що між цим всім, це вже дуже залежить від окремої людини. І з іншого боку, їм дуже цікаво, от вони могли чути, наприклад, деякі імена там на наших когось, ну, хто цікавиться спортом, могли чути про наших спортсменів, розумієте, хто, можливо, їздив в Європу, там цікавився музикою, міг щось чути навіть, тому що приїжджають і українські групи, навіть зараз в Сан-Антоніо було Даха Браха, наприклад.
Угу.
І так далі. Письменників будуть знати на порядок менше, або навіть і на 2-3 порядки. Просто це проблема, ну, перекладів, функціонування якогось культурного простору. Ну, таке. Ну і, звичайно, в зв'язку з недавніми подіями вони будуть знати про революцію і про війну.
Ось, власне, чи розуміють вони, що відбувається на сході нашої держави?
Ні, не розуміють, але знову ж таки я теж не розумію, що відбувається в певних країнах світу. Вони розуміють рівно стільки, скільки їм кажуть їхні медіа.
Угу.
А медіа...
Що говорить медіа в Америці?
Що говорить медіа? Ну, це залежить, бо різні медіа можуть говорити різне, але, ну, наприклад, в Америці з цим менше проблем. Тобто там немає цього, знаєте, це Німеччина і Франція, ой, давайте миритися, треба сісти за стіл переговорів. В Америці цього менше, бо це країна з таким більш, якби я сказала, мілітарним навіть підходом. Тобто навіть люди, які від політики далекі, абсолютно далекі, вони можуть мати таку думку, що от Путін там напав на Україну, треба звільняти. Тобто вони це бачать досить чітко. Але коли вже доходить мова до того, з чого, власне, от, чому виникла ця ситуація на Донбасі, чому, наприклад, якісь люди вирішили, що вони хочуть бути частиною, там, яка називається ЛНР або ДНР, тут починається проблема. Я думаю, що це не тільки з іноземцями, але й з нами самими. Знаєте, у нас же теж в Україні немає однієї думки ні про цю війну, ні про ці утворення. Є люди, які кажуть, там люди невинні, це так сталося, це російська експансія. Але доводиться чути інше, коли кажуть, ну так Донбас сам собі це зробив, розумієте, вони самі цього хотіли. І тут вже треба людям пояснювати, що ну, там теж на Донбасі живуть різні люди, і в різних містах є різні мери, і там просто якісь працюють феодальні домовленості, до яких немає відношення ні безпосередньо, можливо, уряд, принаймні в тому такому загальному сенсі, юридичному сенсі, як би ми хотіли, ні самі люди. От, тобто люди є радше жертвами.
Що було вам найскладніше, коли ви приїхали тільки до Америки? Вливатися було важко чи ні?
Ну, знову ж таки, це я завжди живу біля великих університетів. Я або працюю в них, або я навчаюся в них. Тому це трошки не те саме, що жити просто таким звичайним життям. Там дуже велика концентрація різних людей з різних куточків світу, панує відкритість загалом і цікавість. Розумієте, американці є така нація, ну, в тих своїх, якби, таких освічених верствах, я би сказала, яка є до світу дійсно дуже відкритою і дуже цікавою. І цьому нам треба в них повчитися. У нас дуже часто, знаєте, людина там, ну я ж кандидат наук, мені вже ніхто не потрібен, розумієте?
Ну та, є таке.
<laughs> І так далі. А там навпаки, це початок твого великого, якби, зацікавлення світом.
Пафосу багато, та.
Я захистив там дисертацію, чи там я там щось повчився, і мені тепер все-все-все цікаво.
Як пишеться там вам?
Ну, нормально. Там, зрештою, особливо зараз в цьому місті, де я живу, це столиця Техасу, штату Техас, місто Остін. Там є безліч дуже затишних кав'ярень, таких дуже недорогих, до таких майже за принципом коворкінгу. І ці коворкінги теж є. І для мене це ідеальна ситуація. Я не люблю писати, будучи сама вдома. Якось мені це страшно нудно. Я люблю, щоб були якісь голоси, як люди.
Ми, власне, нарешті перейдемо до вашої книги «Любовне життя». Що в основі сюжету?
Ну, в основі сюжету любовна історія. Тобто роман починається з історії, танцює від історії, не від ідей, але я теж називаю його про себе, для себе роман ідей. А якщо сюжетно, то сюжет дуже простий. Це жінка, яка, ну, як потім виясняється, з України, яка приїжджає, ну, вона вже є в Штатах, і вона закохується у мужчину із Штатів і, ну, відповідно, натикається на те, що ми би назвали культурними непорозуміннями. Але це все насправді дуже такі тонкі, невидимі речі. От. Ну і ще можна сказати, що це роман про любов у вигнанні, коли в тебе немає ніякої точки опори, крім тебе самого. Знаєте, як коли ти живеш у себе вдома, то тобі рідні стіни допомагають.
Угу.
А тут ти просто покинутий на призволяще, тебе не може ніхто считати, і ти теж не можеш нікого считати.
Ця жінка з цим чоловіком знайшли порозуміння?
Ну, це треба, <laughs> як вам сказати?
Це написано на сторінках книги, так?
Знаєте, боюся щось сказати, там якраз у Фейсбуці всі пишуть про «Гру престолів», що зараз спойлери всі постять і так далі, і всі один на одного ображаються. Тому що я скажу, то це буде один великий спойлер.
Ну, знаєте, завжди читачі хочуть прочитати книгу, щоб залишилася якась мораль, та, що допомагає задуматися, замислитися над якоюсь певною темою.
А чи є там мораль? Ну, такої нав'язливої, я сподіваюся, немає. Типу там, знаєте, що про як там було у Езопа чи у Крилова, чи у Глібова. Ні, цього немає, звичайно, але там кожен, я думаю, собі вже сам буде виводити певну мораль. В сенсі, власне, моралі я старалась так, щоб цієї моралі такої дуже жорсткої там не було. Що, і єдине, що, ну, можливо, я сама би вивела, якби я була її читачем, хоч мені дуже важко уявити себе як її читача, це що світ є дуже змінним, і в ньому ми теж є дуже змінними, і все міняється, і все може виявитися абсолютно не так, як людина собі це уявляє. Що треба, і, власне, що до світу треба бути відкритим, не можна до нього підходити зі своїми схемами.
Угу. Що ж таке любов?
Ну, там, власне, там якраз останнє речення в цьому сенсі дуже показове. Якщо так підсумувати, вже виходячи із роману, із того, що я сама можу сказати, ну, у вимірі, власне, романтичному, так, якщо говорити, то це те, про що ми не здогадуємось. Ми можемо називати цим словом що завгодно, але воно завжди вистрілює не там, де ми чекаємо, що воно вистрілить. Це завжди це несподіванка, по суті. Це така, знаєте, екзистенційна несподіванка. Це те, що вибиває тебе з колії.
А правда, що письменники справді хочуть часто писати про те, чим переймаються, про що переживають? Хочуть донести якусь певну думку, так? От і пишуть. Ну, ви розумієте, яка влада у ваших руках?
Ну, так, очевидно, вони пишуть про те, що для них самих має значення. Ну, а щодо влади, це по-всякому може скластися, знаєте, бо є такі письменники, яких визнають вже після їхньої смерті, це досить сумно. Визнають в тому сенсі, що я навіть не говорю про владу в якомусь, знаєте, гітлерівському сенсі, Боже впаси, а в тому, щоб просто мати цей контакт з читачем, і щоб це давало якусь силу, і щоб, знаєте, людина десь себе почувала при цьому включеною в процеси життя. На жаль, таких випадків, коли ця людина ізольована від читача, світова практика, як показує світова практика, дуже багато. Тому...
Але, Оксана, вам саме в кайф писати українською мовою, так?
Так, я переважно художні тексти, переважно я пишу українською мовою.
Хоча, я думаю, напевне, ваші студенти запитували вас, чи можна ваші книги читати.
Так, запитувала багато разів і, ну, можливо, я перейду потім, ну, я не кажу назавжди, але мені хотілося б як в якості експерименту, можливо, написати там якийсь роман англійською.
Угу, угу.
Ну, але це такі ще поки що дальні плани, бо в мене є забагато ближчих планів, на які, я сподіваюся, вистачить життя.
Це літературні плани?
Так, так.
Ви можете з ними поділитися?
Угу, звичайно. На наступний рік плануємо з видавництвом Старого Лева видавати мій роман, який буде дуже відмінний від цього. А це, власне, про 90-ті роки в Україні, і починається він з революції на граніті. Якщо ви пам'ятаєте, це 1990 рік, студентське голодування. І, відповідно, як склалася доля одного із учасників. Ну, це вигадана особа, і там теж змінені імена і так далі. Але я, власне, для цього разу я приїжджала у Львів саме для того, щоб продовжити свої дослідження. Я мала інтерв'ю з учасниками і ходила в бібліотеку і таке.
Оксана, я вас спитаю, ви проживаєте у місті Остін, то, можливо, вам судилося писати жіночі романи?
Остін як Джейн Остін.
Так, звичайно.
Ну так. Ну, тут ще питання в тому, що таке жіночий роман, чи романи Джейн Остін, відповідно, жіночі романи, бо в англійській літературі це канон, тобто це канонічні романи. У нас же слово «жіночий» означає викинути з канону автоматично. Знаєте, є романи, а є жіночі романи, так як є там, я не знаю, людина, а є жінка.
Угу.
От, і тому, ну, я би хотіла, звичайно, писати так, аби жінки мене читали і десь, може, щось знайшли, але, власне, як літературне або навіть літературознавче гетто, термін «жіноче» завжди дуже такий, ну, з ним треба дуже обережно, знаєте, тому що, як я вже сказала, на жаль, у нас панують такі уявлення, що жіноче – це таке щось не зовсім повноцінне.
Угу. Чи популярними є книгарні в Америці?
Так, дуже популярними. Там є, ну, раніше було дві, зараз така одна, тільки дуже велика книгарня, яка має практично книгарні в усіх містах, Barnes & Noble. Раніше ще був Borders, але його закрили. Ну, це такий формат книгарні, кав'ярні, де також є площадка для дітей. Тобто, ну, дуже-дуже велика така територія, кількаповерхова, і там, так, з родиною, там, як правило, проводять якісь родинні речі.
Ну, продумали так, що там можна і з родиною так провести час. Ну, це, напевно, для того, щоб вони були популярними. Бо просто книгарні, ну, у нас в Україні в такому трошки скрутному становищі, ви знаєте.
Так. Але є, я знаю, ну, у нас добре, якщо ці книгарні взагалі є. В Ужгороді там практично півтори книгарні, наприклад.
Угу.
Але в Штатах є і такі менші книгарні, є такі, якби, ну, вживаних книжок, тобто всюди.
Популярні також, так?
Так, ну, чим, ну як, знаєте, це як бізнес, як бізнес. Дуже часто буває так, що вони закриваються, власне, тому що ніхто не витримує конкуренції з цим самим великим Barnes & Noble, він вже з'їв одного свого великого конкурента десь років 5 тому.
Угу.
Ну, але я думаю, що все-таки це воно так є, присутнє, принаймні в житті міст більше, ніж в Україні.
Це, як пам'ятаєте фільм «Вам лист», про те, якраз книгарні великі, так, з'їдали маленькі.
Ага, так.
Ну, а маленькі не можуть конкурувати, звичайно.
Та, важко.
Що зараз читають американці?
Знову ж таки, це перенасичений ринок. Там надзвичайна кількість чого хочете, будь-якого роду книжок. Там книгарня, навіть просто подивитись по категоріях, це, знаєте, все, що хочете, від літератури, поезії, філософії до там різного вишивання, малювання, різних книжок навчальних і аж до ну, якихось романів, власне, писаних спеціально під якусь дуже вузьку аудиторію. Ну, наприклад, романи про кохання з інопланетянами для дівчаток 15-16 років, які вважають себе там належними до такої-то субкультури. Ви не повірите.
<laughs> Це цікаво було подивитися на ці книги.
Ну, там такі зелені монстри. От, як правило, стоїть цілі стелажі з японськими аніме, тобто графічні романи, що завгодно, там просто надзвичайно розмаїття.
Ви слідкуєте за літературним процесом в Україні?
Ну так, ну звичайно, за українським якраз так, за американським там вже як вийде.
Ну, тоді ви можете нам розказати про свою думку, як насправді література розвивається та у нас.
Про український? Нормально розвивається, я думаю, здоровий цілком процес. Все більше людей хочуть видавати якусь більш-менш якісну літературу.
Своє майбутнє літературне життя і особисте ви бачите в Америці, так?
Ну, важко сказати, я давно вже нічого не загадую. <laughs> Цей етап у мене минув. От, ну, наразі я планую ще кілька років залишитися при Техаському університеті в якості викладача. От, ну, а далі не знаю.
З представниками діаспори знайомі, разом, можливо, організовують якісь зустрічі.
Угу.
Тобто як між собою комунікують українці в Америці?
Так. То дуже залежить. В Остіні це група дуже мобільна, дуже молода. Це переважно люди, ну, айтішники. А молоді, які приїхали в Америку працювати, це не четверте, п'яте покоління, там це в них немає, ну, їхня родина, як правило, живуть в Україні. Вони дуже хочуть щось знати, читати. Там зараз якраз дівчата збираються влаштовувати якісь літературні вечори. А от нас всіх дуже об'єднує це цікавість до української культури, літератури. Там приїжджає, коли якась група, або ось на запрошення нашого університету приїжджав Сергій Жадан, і ми також запросили його, я його привела також і до українців в Остіні. Це було прекрасно, дуже багато людей прийшло, дуже було всім цікаво. Тому от є таке. Ну, очевидно, в якихось інших штатах це буває по-іншому, але в будь-якому разі я хотіла би сказати, що це, знаєте, такий образ діаспори, яка далека від реальності, яка там сидить в вишиванках, їсть вареники, лає Україну. Ну, я, чесно, я цього жодного разу не бачила. Це дуже мобільні, дуже динамічні люди, дуже часто Люди, які мають зв'язки з, власне, американцями і навпаки культивують ці зв'язки, тобто це завжди змішані групи, хтось комусь перекладає, хтось когось приводить, якісь спільні мистецькі проекти робляться, особливо в таких містах, як Нью-Йорк, там вже немає такого поділу.
Угу. Оксана, завжди збоку видніше, що ж насправді коїться так в Україні. Ви задоволеними є тими реформами, які в нашій державі зараз відбуваються?
Ну, навіть якби я не була зовні, мені все одно би було важко судити про ці реформи, бо, ну як, я не обов'язково так розуміюся на якихось маленьких політичних нюансах. Я радше культуролог.
Добре, залишимо політику, але просто є звичне життя для пересічного українця, є ваші тут родичі, знайомі, друзі.
Так. Так.
І ви, напевно, спілкуєтеся з ними, спостерігаєте, як складається їхнє життя.
Ну, власне, тут я хотіла ще дещо сказати про політичне життя. Я вживаю слово політика в такому найширшому його значенні, якісь зв'язки там суспільства між собою, а не в сенсі там із життя українських людей, які чомусь називають себе політиками.
Угу.
Це мене не цікавить, я за ними не слідкую, я їх не відрізняю один від одного. А загалом, ну, як сказати, мені здається, що зараз дуже багато різних процесів відбувається, і мені, ну, от я зараз вивчала революцію на граніті, це теж такий був підйом, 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 якась перемога, перемога, після чого настали ці дикі 90-ті. І мені дуже не хочеться, щоб це була якась така наша звична траєкторія, знаєте, цей народний підйом, це коли народ справді за щось стає, а потім починається якийсь незрозумілий спад, ніхто не розуміє, куди всі рухаються. І от, мені дуже хочеться, щоб цей процес не набрав ніяких обертів, щоб це, ну, розумієте, тобто, щоб ці реформи були динамічнішими, якось так.
Угу, дієвими. Щоб вони були, <laughs> щоб вони реалізовувалися.
Дієвими, щоб щось було, розумієте, щоб, ну от я, знаєте, от ви питаєте про друзів, про знайомих, ну друзі, знайомі, це там всі по-різному, але от я що помітила, мені впало в око просто, коли ходиш українським містом, і я бачу цих пенсіонерів, які, розумієте, у нас всі пенсіонери ходять ось так, у всіх згорблені спинки, у всіх ці якісь сумки в руках.
Згорблені, так.
Я ніде не бачила пенсіонерів, які би так ходили. Це, по-моєму, не вік, це не старість, це не хвороба, це от стан духу, це люди покинуті, просто викинуті з життя і принижені ситуацією, і от таке. На це дуже боляче дивитися.
Я розумію, що ви маєте на увазі. За кордоном ми знаємо, що гарно одягнені, з гарними зачісками, усміхнені.
Так.
Вони мають час для себе, вони мають час для подорожей, так.
Усміхнені, власні, вони так, у них просто плечі, знаєте, плечі розпрямлені, людина всім цікавиться. У нас ці бідні люди, вони вже й не можуть нічим цікавитися, розумієте?
Ну, але віримо в краще майбутнє. Як ви гадаєте, від кого майбутнє наше залежить? Від людей, від політиків?
От над цим питанням можна <laughs> думати довго. І я думаю, що тут глобально відповісти наразі неможливо. Просто кожен повинен робити свою справу якнайякісніше і не дозволяти, аби ставалися якісь такі прикрі речі. Ну, для мене, наприклад, людини, яка проявляє таку громадянську позицію, є такий він мандрівник, такий Богдан Логвиненко. Ось він там <laughs> займався, наприклад, зміною візового процесу для людей, які бажають відвідати Україну.
Угу, знаємо, знайомо.
Так? Тому що це коштувало якісь шалені гроші, треба було чекати, ну, тому ніби така відкрита для світу країна, але ми нічого для цього не робили. Він почав писати про це на Фейсбуці, почав про це говорити, і це почало змінюватися. От мені здається, такої позиції нам бракує. Або там, знаєте, теж його хтось там чи з маршрутки виганяв, чи щось таке.
Угу.
Він цього водія сфотографував, все показав. І теж, знаєте, якась дія. От щоб нам не було байдуже. От, наприклад, їде людина, це теж блогерка, теж мені дуже симпатична, її, ну, блогерське ім'я Татуся Бо, я не знаю її справжнє ім'я. Але вона пише, там їде в поїзді Київ-Маріуполь, і вікна всі зачинені, тільки одне розбите, і біля цього вікна черга подихати. І вона питає провідницю, от ви вважаєте, це нормальна ситуація? Провідниця, а що таке? Окно вам відкрили, що вам треба? Вона каже, ні, ви не розумієте, тут діти, ми платимо за це. А провідниця, ну так є же окно. Розумієте, цієї провідниці от гулагівська ментальність. Тобі вибили вікно, що тобі ще треба? Розумієте, якесь дуже пролетарське таке вже от.
Угу.
І коли ми самі навчимося себе поважати, от справді, чому я повинен миритися з якимись абсолютними жахами, коли змінити це насправді дуже просто.
Навіть не помітили, як часу вже у нас <laughs> немає. Я хочу вам подякувати за те, що стали гостем програми «Чернівці сьогодні».
Це я вам дуже дякую, дуже приємно тут бути.
Хочу подякувати, що прийшли до нас в студію і побажати вам тільки творчих успіхів. Приходьте ще. Нагадаю, українська письменниця, а також літературознавець Оксана Луцишина була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.